Привіт, мої дорогенькі! Пропоную сьогодні на занятті познайомитися з лісовими мешканцями. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходимо в ліс, будь ласка. Хто на нас там чекає? Всі готові? Вирушаймо. Дітки, а що таке ліс? Так, це там, де багато дерев, кущів, різних рослин, квітів, грибів. В лісі є кущі й квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні є куточки. Дітки, а як називатиметься ліс, в якому ростуть тільки берези? Березняк. А в якому лише ялини? Ялинник. А ліс, в якому самі дуби? Діброва. В світі є ліси казкові, хвойні, листяні, чудові. В хвойнах сосни, ялини, кедри, піхти і модрини. Пахне в лісі цім живиця. Є морошка і брусниця, де ростуть берізки, клени, тис, ялиночка зелена, ясен, сосни й дубочки. Це вже мешканці лісочку. Як ви вважаєте, хто живиться грибами, ягодами, горішками, тобто всім тим, що росте в лісі? Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Дітки, лісові мешканці можуть бути великими за розмірами, маленькими, пухнастими, з короткою, з довгою шерстю, вкриті голками і без них. Дикі тварини бувають дуже різні, але їх поєднує одне – вони не живуть поруч з людьми і не потребують, щоб їм будували житло, годували їх. Давайте розглянемо їх. А ось наш перший мешканець – заєць. Невеличкий, пухнастенький, дуже схожий на кролика. А і в зайця м'яка шубка, великі очі, довгі вуха і довгі ноги. Заєць пересувається прыжками. У нього передні лапки коротше, а задні довші. Заєць не робить собі житла. Вдень він лежить під кущиком, а вночі виходить поїсти. А їсть він травичку. Інколи може завітати на город, погризти капустку. А якщо немає що їсти, як взимку, то може їсти кору дерев, кущів. В зайця багато ворогів: лисиця, вовк, яструб, беркут, сова.
Але його рятує шкурка. Він змінює колір свого хутра. Взимку він білий, і на сніжку його не видно, а влітку сіренький. А ось наступна мешканка – лисиця. Вона хижачка. Зовні схожа на собаку. У лиси красиве, густе хутро, довгий пухнастий хвіст. Ноги в лисиці коротенькі й тоненькі. Мешкає вона у норі. А лисиця всеядна, але вона більш полюбляє свіже м'ясо і тому полює на мишей, зайців, а також вона полюбляє рибу, лягушку, ящірок, жучків, молюсків. Інколи вона харчується ягодами. У лисиці дуже хороший слух і обоняння. Але і в неї є вороги, і наступний наш мешканець таким є. Це вовк. Він теж хижак. І вже більше схожий на собаку, ніж лисиця. В нього дуже гострі зуби, дуже гарний зір. Він може бачити навіть у темряві. І дуже гарний слух. Вовк дуже сильний і харчується переважно м'ясом, тому йому доводиться постійно полювати. Живе вовк у лігві, яке устраює неподалік від водойми. Наступний мешканець – ведмідь. Дикий, хижий, вкритий бурим міхом, теплою шубкою. Вуха у ведмідя невеличкі, круглі. А ось ступні в нього голі, і тому він може тихо підкрастися так, що аж гілки не хруснуть. Ведмеді, вони в порівнянні з іншими тваринами великі і дуже сильні. А люблять вони їсти гриби, ягоди, горіхи, жолоді, а також птахів, які живуть на землі. А особливо вони люблять забратися в вулик і полакомитися медом. Інколи вони розоряють муравейники, а інколи харчуються рибою. Часом ведмідь сидить на річці і чекає, а потім лапою сильно б'є по воді, і рибка вспливає. Восени ведмідь сильно харчується, нагулює собі жир, щоб потім йому спалося взимку і не просипався.
А де ж він спить? У барлозі. Он ложиться на кучу сухого листя і поступово засинає, а його засипає снігом. І так він спить аж до весни. А ще в лісі живуть білочки, їжачки. Дітки, розкажіть, що ви про них знаєте? Де вони мешкають? Чим харчуються? Чим вони вкриті? Як зимують? Крім звірів, в лісі ще мешкають птахи. А давайте пригадаємо деяких з них. Хто це? Дятел, сова, сорока. Дітки, а чи уважно ви слухали про тварин? А зараз ми перевіримо. Завдання: хто де живе. Я буду називати тваринку, а вам треба назвати, де вони живуть. Отже, ведмідь, білка, заяць, вовк, лисиця, дятел. Молодці! Дітки, а давайте з вами зараз перетворимося на тваринок і згадаємо, як вони кричать. Ось, наприклад, ворона. Вона каркає. Карр. Вовк. Жаба. Зозуля. Змія. Жук. Молодці. Наступне завдання: треба сказати, хто як пересувається. Погляньте на цих тваринок. Назвіть, хто з них стрибає, хто літає, хто швидко бігає.
А хто повільно пересувається? Так, їжачок пересувається повільно. А як ви гадаєте, чому? Бо у разі небезпеки він згортається у клубочок, і вже ніхто йому не загроза. Дітки, чи сподобалось вам сьогодні на занятті? Про яку тваринку вам більше сподобалось? А про кого ви розповісте своїм друзям? Ліс – це диво, ліс – це казка, тож приходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте. А на сьогодні все. Пока!